Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні відео до нема, тому що я його не планувала знімати, бо в планах було зробити всього-навсього два намиста. Думаю, відео буде коротеньке, тому я і не відзняла. Але коли почала робити, виявилося, що буде більше, і намисто вийшло цікавим, то я все-таки вирішила вам ці намиста показати. Хоч відео маленьке буде, ну, думаю, вам буде цікаво. Я вам розкажу. Була така вонизка, були такі чотки, були такі чорні із перлинами через одну. Одна чорна, одна перлина. Я спочатку зробила на три низки, як ми домовлялися з Марією, а потім Марія каже, що вона хоче на п'ять. Так що ось вийшло на п'ять. Марія хотіла такі згарди, ці центральні намистини, тому що у неї така вишиванка. По центру для краси я дала таку фурнітурну намистину. Деякі намистини в шапочках, деякі тільки мають роздільну. Додала вулканічну лаву кольора такої бронзи світлої, в шапочки для цікавості. Звісно, ці чорні намистини сюди гарно вписалися, перехідні фурнітурні і вже ці зелені на зменшення до конектора. Отут зрешти. Ось так я казала, що два намиста, друге намисто просто мало бути із гардою. І думаю, це все, і вам буде нецікаво навіть відкривати відео, відволікатися, тому я не думала робити. В цьому намисті була низка такого перламутру, і Марія захотіла з такою згардою. Я намистинки між кожну дала роздільно, щоб вони не ламалися. Замочок з ланцюжком. Ось. Але так як ми розібрали ще друге намисто чорно, чорне з перлинами, вийшли два цікаві ще намиста. Тому я вирішила, що вже нехай буде, буде маленьке відео. Ось. Чорне з золотом то взагалі бомба. Таке поєднання. Я вже неодноразово говорила, що я його найбільше люблю. І чорне уже не таке сумне. Воно тут нарядне, яскраве. Ось, дала такі гематитові роздільні намистини, всі намистини і гачок. Якраз вийшло і по довжині гарне, І за дизайном. А з перлів також зробила класичне намисто. Перли дуже гарні. Я нічого не додавала, щоб не перекривати красу цих намистин. Бачите, які? І за розміром, і по кольору. Дала тільки роздільні для гнучкості і замочок. Ось. Дивіться, які гарні перли. Таке коротеньке відео для вас. Сподіваюся, що вам сподобалось. Всім гарного, мирного дня і до наступних переробок.